Цей знаменитий текст з Євангелія від Матея про Петра і про те, що він є каменем, на якому церква збудована, цей текст передбачений на сьогоднішній день, на звичайний день, але так випало, що і Домінік спомин якраз на це Євангеліє випадково і не випадково, і тому мені відразу прийшла в голову така думка, наскільки у святого ДОМІНІКА, і не лише, але у багатьох інших засновників будь-яких ідей, справ, орденів, ось пов'язано це з цим текстом, наскільки воно залежить від того, що їхня справа триватиме і буде віками ще у церкві служити Богу і людям. А саме йдеться про що? В цьому тексті чуємо, це класичний текст про те, що Христос засновує свою церкву на слабкій грішній людині, яку ще трошки пізніше сатаною назве, бо спокусою є йому, тим не менше доручає йому керівництво в церкві, ключі і все інше. І потім е, Рим стане осередком церкві, щоправда, будуть напруження між Сходом і Заходом, дотепер вони ще є. Хто, як то кажуть, головний, хто не головний, в чому полягає це служіння Петра і його наступників. Тим не менше, ось десь там осередком цей Рим був. І всі, які якось хотіли вирішити питання, чи то ранні отці церкви зі Сходу навіть зверталися до Риму, чи то навіть в політичні справи деякі, то з Римом разом вирішували. Навіть тепер, вже в світському нашому середовищі двадцять першого століття, то на папу ще дивляться як на авторитет, незважаючи на те, що вже не беруть до уваги його владу, чи що воно має якусь зобов'язуючу силу, його слова. Але авторитетом він є, навіть незважаючи на те, що інколи не сприймають того чи іншого єпископа Риму з різних приводів. І ось це мені пригадалося, що не завжди Рим є морально чистим. І в часах святого ДОМІНІКА теж так було. Не завжди папа є бездоганно, як то кажуть, безгрішним. Не завжди є авторитетом не лише на папері, але й в житті. Але залишається, тим не менше, Римом і тим наступником Петра, якому Христос довірив пасти овець, на якому збудував церкву. І тому в декого виникають спокуси. Чи це ще той Рим, чи це ще той наступник Петра, чи це ще той Петро, якому Христос довірив церкву.
І час від часу виникають розколи, поділи. У часах святого Домініка у церкві були проблеми не лише назовні, ось там десь єресь, як ми чули на початку, але і в духовенстві, в Римі, в вищих ешелонах церкви теж не було все найкраще. А ще трошки раніше, перед цим часом, століття, два століття, то взагалі була катастрофа у Римі, що там творилося. І тому були різні з цього приводу, між іншим, ось ці єресі з'являлися і так далі. І з'являлися тоді реформатори, які хочуть це все змінити, хочуть, щоб ситуація стала кращою. І на що я звернув ще давним-давно, ще коли тільки в орден вступив, увагу. Домінік, а трошки перед ним чи разом з ним Франциск, інші починають реформувати церкву і починають з самих себе. Все залишають і починають самі бути вбогими. Починають реформу з самих себе. А до папи ходять час від часу з великою покорою. Я навіть колись собі думав, що це якесь підлабузництво. Вони ж знають, як ведуть себе в ті часи середньовічні понтифіки. А цим, які з покорою відносяться до наступника Петра, справа, як бачимо, наприклад, францисканський, домініканський орден, вже вісімсот років триває. З Божого благословення, звичайно, з підтримкою, але теж десь з тої покори, яка на самому початку була. Добра справа починається завжди ось так скромно і з такої покори, не з гордині. Може бути приклад дуже подібний в родині. Кожна наша родина – це така теж спільнота, така маленька церква, і там теж хтось буває, ну, токсичний. І до нього можуть бути претензії слушні. І можна на нього нападати і хотіти змінити в родині таким чином, щоб його, не знаю, принизити, кричати на нього і ще там щось. А можна е, інакше, не називаючи його слабкостей і так далі, тільки з покорою знайти підхід до, до нього. Наприклад, це батько родини, який, ну, не знаю, погано себе веде. І діти, жінка не знають, що з цим робити. І постійно його сварять, і постійно його пилять. І, і, і це роками триває. І нічого не дає. І лише поділи, лише сварки. Якщо комусь в мудрості такій е, вдасться знайти підхід, ось такий покірний, то ситуація має великі шанси змінитися. З гордині беруться поділи, з покори береться єдність і добрі справи. Ось це мені в святому, між іншим, святому Домініку, але й в багатьох інших засновниках орденів, які, бачачи бруд в церкві, Тим не менше, з такою покорою підходили, десь так, і це було вже, я потім подумав, не підлабузництво, це була мудрість. Я не думаю, що Домінік був настільки дурний, що не розумів, що ось там у Римі там все погано. Але він десь так дивився трошки далі, що це, який є, такий є, але наступник апостола Петра. Як воно є, але це Рим, з ним треба цю справу отримати благословення. І отримав, і почав розвивати, почав реформувати, засновувати монастирі, провінції по цілій Європі, місіонерів висилати, братів на навчання, і справа почала розвиватися. І чергові папи різні, у моральному плані, будь-якому, благословили це, і це все ось так церква дійсно відновлювалася. Подібно було з францисканцями. Потім з'явилися в шістнадцятому столітті єзуїти. Ігнатій Лойола так само до Риму собі пішов, до папи. І тоді теж не були якісь ідеальні папи у шістнадцятому столітті, так звані папи Ренесансу, більше захоплювалися мистецтвом, ніж релігією. Але тим не менше він отримав благословення і заснував орден єзуїтів з цього благословення, а не повстав, щоб якось противитися. Це приклад для нас усіх, це не лише для церкви, як вести себе у важких ситуаціях і як їх вирішувати. А це набагато важче. Бо дуже просто вдарити кулаком по столу, все погано, як ви так можете, і почати критикувати. Як у світському житті відбуваються партії одна на одну, мусять кричати. Ми ще не бачили, щоб опозиція чи якась інша якось так братньо одна до одної. Ні, завжди публічно треба нападати один на одного. Правда? І на цьому будується ціле політичне життя. Якщо в церкві так буде, ось ця політика проникне в церкву, такі опозиція, наші, ваші, ліві, праві, ці такі погані, святі, грішні. Ось постійно єресі виникали з того приводу, що хтось когось вважав грішником, а ми тут носії Святого Духа, і ми тут ось. І тому відділяємося від грішників, і, і, і починався поділ. Натомість справжні святі, справжні святі, вони наслідують Ісуса. Ісус ніколи не відділявся від грішників. Він з ними спілкувався. Домінік свого часу теж почав спілкуватися десь там по дорозі з одним єретиком, цілу ніч з ним розмовляв при келиху вина і на ранок навернув його з єресі. А міг відразу: ти єретик, ідеш до пекла, кінець, все, бо так написано.
Христос спілкувався з грішниками, не відділявся від них і дав ось це такий, як то кажуть, натхнення всім іншим, і, думаю, святому Домініку теж. Бачачи гріх у церкві, Домінік починає реформу з самого себе, засновує орден, який би має, мав це виправити, а, правда, ті, ті, які керують, поступово, помаленьку теж підтягнулися. І вже після папи багато святих пап стало на троні святого Петра, маємо, правда. І так церква відновилася. І це для нас приклад. Нехай ось ці святі, всі засновники покірні будуть для нас прикладом покори, мудрості, як виходити з важких ситуацій. Просімо Господа Бога теж про те, щоб, може, сьогодні теж за заступництвом святого Домініка, засновника ордену проповідників, ми теж вміли, вміли знаходити ключі, розв'язувати важкі ситуації. А ключем, ось уже як було сказано сьогодні, таким є покора. Не підлабузництво, а покора Христова. Христос упокорив самого себе, як говорить апостол Павло, щоби нас спасти, щоб виконати найбільшу справу нашого спасіння. Заради спасіння нас і ближніх ми повинні шукати цієї Божої покори, цього Божого дару. І тоді ми гори перенесемо, тоді ми неймовірні справи зробимо, набагато більше, ніж це може зробити сила, якась лють, гнів і щось інше. Саме, саме покора, мудрість і так далі. До речі, навіть у військових справах давні-давні мудреці говорили про таку мудрість, таку покору. Не, не, не надимайтеся, не пишайтеся, а будьте покірні, або вдавайте покірних, принаймні, щоб звести з пантелику ворога. Навіть там, де, здавалося б, треба силу використати, всюди покора перемагає. До речі, у нас в Україні тепер теж, як ми тільки на початку ось цього повномасштабного вторгнення загордилися трошки, трошки перемог там було, ми тут такі, а ті такі-сякі, і пішло все не так. Тепер бачу, трошки спокорніли ми, вже так трошки потихеньку, і починається просуватися. З покорою багато речей добрих ми можемо здобути перемогу в тому числі. А головна перемога наша – це вічне спасіння. І нехай Господь нам у цьому благословить. Амінь.